Вітаю, друзі! Сьогодні ми зануримося у практику, яка допоможе вам звільнитися від емоційної залежності та відновити внутрішню гармонію. Ця медитація спрямована на те, щоб повернути вам відчуття свободи, цілісності і спокою. Дозвольте собі відпустити те, що більше не служить вашому благополуччю, і знайти глибокий зв'язок із власною сутністю. Важливо пам'ятати, що медитація – це потужний, але допоміжний інструмент у роботі над собою. Для глибшого та стійкішого результату щиро раджу звернутися до особистої психотерапії, щоб разом із фахівцем опрацювати важливі емоційні питання. Зараз влаштовуйтеся зручніше, закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Дозвольте собі відчути момент спокою та тиші. Це ваш простір, де ви можете бути собою, без оцінок та вимог ззовні. Зробіть глибокий вдих і уявіть, як разом із повітрям ви вдихаєте тепле, золотисте світло. Воно наповнює вас від голови до ніг, огортаючи кожну клітину тіла. Перенесіть увагу на свої емоції. Уявіть перед собою відображення тих стосунків, де ви відчуваєте емоційну залежність. Це може бути людина або ситуація, яка тягне вас вниз.
Просто спостерігайте, як це відображення виникає перед вами, ніби у дзеркалі. Які емоції ви відчуваєте зараз? Не засуджуйте себе, просто спостерігайте за своїми відчуттями. Дозвольте собі визнати цю залежність як частину свого досвіду. Тепер уявіть, що ви пов'язані з цією людиною або ситуацією тонкими, але міцними ланцюгами, які тягнуть вас вниз. Відчуйте їхню вагу. Ці ланцюги – символ вашої емоційної прив'язаності. Відчуйте, як вони обмежують ваш рух, вашу свободу. Ці ланцюги символізують вашу залежність, страхи, незавершені емоції. Відчуйте, як вони тримають вас, обмежують вас. Буває так, що сила цих ланцюгів здається непереборною. Ця підступна сила лякає та водночас тримає у своїх тенетах, адже хочеться її позбутися, але так страшно втратити те, до чого ти звик.
Лякає невідомість, яка чекає попереду. Але саме в ній прихована справжня свобода і нові можливості. Тепер уявіть, що з вашого серця виходить тепле світло, м'яке, ніжне, але дуже сильне. Це світло любові та співчуття до себе. Це світло несе в собі мудрість і силу звільнення. Відчуйте, як воно огортає ваше тіло, як торкається ланцюгів, нагріваючи їх, поки ті не починають танути. І ви бачите, як вони стають все тоншими і зникають один за одним. З кожним видихом ви звільняєтесь. Ланцюги розчиняються, і ви відчуваєте легкість. Ви вільні. Немає потреби триматися за те, що приносить вам біль. Тепер відчуйте себе як окрему, сильну, самодостатню особистість. Відчуйте свою енергію, яка належить тільки вам. Ваше щастя не залежить від інших. Воно живе всередині вас.
Відчуйте, як з кожним вдихом ви наповнюєтесь впевненістю у собі, а з кожним видихом відпускаєте залежність. Відчуйте, як ви міцно стоїте на ногах, відчуваючи підтримку землі під собою. Відчуйте, як сонце освітлює ваше обличчя, наповнюючи вас силою та впевненістю. Ця енергія належить тільки вам. Ви знову в центрі власного життя. Подумки озирніться навколо. Який предмет ви побачили? Можливо, це квітка, метелик чи щось інше. Це є символ вашої внутрішньої сили та мудрості. Він дає вам силу рухатися далі, без страху, без болю, з любов'ю до себе. Вдихніть цю енергію і відчуйте, як вона наповнює ваше тіло та зміцнює ваш дух. Ви вільні від залежності. Ви готові до нового етапу життя, наповненого гармонією та любов'ю до себе.
Зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте свою свободу. Відчуйте, як ваше серце стає легшим, як душа наповнюється гармонією. Подякуйте собі за цей досвід, за те, що зробили крок до звільнення. Ви сильні, і ви завжди будете опорою для себе. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Світ навколо вас залишився таким самим, але ви змінилися. Тепер ви знаєте, що здатні будувати стосунки, які базуються на взаємній повазі та свободі. Пам'ятайте, звільнення від залежності – це процес, і кожен ваш крок важливий. Поверніться до цієї практики, коли відчуєте потребу знову віднайти внутрішній баланс. Ви гідні любові, яка не приносить болю, а живить і піднімає. Мої любі, якщо тривога та стрес переслідують вас, тривожні думки не дають заснути, і ви втрачаєте впевненість та віру в себе, долучайтеся до спонсорів каналу рівня Гуру Світла та отримайте доступ до курсу щоденних медитативних практик «День без тривог», який допоможе вам звільнитися від стресу та наповнити ваш день гармонією та впевненістю.
Якщо вам сподобалась ця практика, поставте лайк цьому відео та залиште під ним свій коментар. Це допоможе більшої кількості людей побачити його та зцілити своє серце. Я щиро дякую всім спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене за реквізитами в описі. Ваша допомога надихає мене триматися та регулярно створювати нові практики для вас. Приєднуйтесь до шляхетної справи підтримки, і най Всесвіт щедро поверне вам ваше добро, примножене багатократно. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!